Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В ті дні, коли Ісус наблизився до Єрусалиму і прийшов до Витфагії і Витанії біля Оливної гори, Він послав двох своїх учнів, кажучи: «Ідіть у село, що перед вами, і як тільки ввійдете, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ще не сідав. Відв'яжіть і приведіть його. А коли вам хто скаже, що робите, скажіть: Господь його потребує, і негайно відішле його назад сюди». Пішли вони і знайшли осля, прив'язане коло дверей на вулиці, і відв'язали його. Деякі з тих, що там стояли, сказали їм: «Що робите, чому відв'язуєте осля?» Ті їм відповіли, як сказав Ісус, і їх відпустили. Привели осля до Ісуса, поклали на нього свою одежу, і Ісус сів на нього. І багато хто стелили свою одіж на дорозі, інші ж різали віття на полі і стелили по дорозі. Ті, що йшли попереду, і ті, що слідували ззаду, викликували: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє! Благословенне грядуще царство отця нашого Давида! Осанна на висотах!» І він увійшов у Єрусалим, у храм, і оглянув усе, а що було вже пізно, вийшов з дванадцятьма у Витанію.